Ілля, доброго дня. Ви вже постійний учасник всіх виставок в музеях, я вас часто бачу. Тож розкажіть трошки про свою нову роботу. Я знаю, що це проєкт, і ви його робили довгий час. Тож пару слів.
Алло, вітаю. Проект називається «Шукаючи шлях». Це історія про жінок, українських жінок, які були вимушені після початку цієї гарячої стадії війни поїхати у міграцію. І проєкт складається, так би мовити, з двох частин. Перша частина – це мої фотографії. Вони зроблені в одному стилі, але різні жінки на фоні різних українських міст. Тобто це символізує те, що вся Україна, майже з усіх куточків України жінки були вимушені, багато хто з них, поїхати. Там є і Крим, і Вінниця, тобто географія дуже широка. І от вони всі поїхали, тому всі фотографії, вони схожі одна на одну, не дивлячись на те, що це різні люди. А потім я дав кожну роботу різним художникам. І вони, кожен вніс свою, я не знаю, як це додав, довершив кожну роботу. Хтось акрилом, хтось олією, хтось вишивкою або асамбляжем. І це як символізує різні долі, подальші долі, майбутнє цих жінок. Хтось з них вже повернувся, хтось знайшов тут свою долю прямо там, хтось ще вагається. Тобто от таким чином ми у колаборації трохи мріємо про те майбутнє. Кожен по-своєму з художників по-своєму побачив це майбутнє і от так от по-різному його представив роботу.
Дякую велике, дуже приємно було вас бачити знов.
Навзаєм.
І ваші роботи дійсно цікаві, тож скоро зустрінемось.
Да, дякую. Все добре.